Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. і все засну? І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув, доле Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.